Всіх, хто прийшов на перше літнє свято до Коломийського містечка майстрів, зустрічали музикою. Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна вважає, що разом із іншими службами міста треба зробити так, щоб діти влітку мали чим зайнятися і гарно відпочити.
Ми е, запропонували дітям зустрітися, адже по того тижня в нас був молодіжний етнозліт, а цього тижня у нас такий, скажімо, дитячий е, зліт е, діток для того, щоб е, набратися позитивної енергії, обмінятися усмішками, обмінятися обіймами і гарно піти на канікули. Е, сьогодні задіяні всі наші заклади культури, також центр позашкільної освіти в співпраці з нашими поліцейськими, е, Де Ес Ен Ес, медиками.
Влада закінчила дев'ятий клас у ліцеї номер дев'ять. Каже, що їй та подругам на святі найбільше сподобалася плівка бажань.
Перший день літа проходить дуже гарно. Мені дуже подобається цей захід. Ця плівка, я вважаю, що дуже класно влаштувала, тому що кожен напише своє, те, що він думає, якісь свої. Ну, різні. Плівка, напевно, плівка мрій. Ми, ми писали назву нашої студії.
Тож локацій на святі було чимало, а однією з найулюбленіших у дітлахів була військова кухня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».